Всіх вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо ось таку відзнаку з фрачником. Це у нас пропам'ятна медаль святого архістратіга Михаїла до 20-ї річниці створення стрілецької дивізії "Галичина", першої української дивізії Української національної армії. Значить, ця відзнака встановлена у 1963 році головною управою братства колишніх вояків першої української дивізії Української національної армії у США. За підписом була встановлена вона за підписами генерал-полковника Павла Шандрука і генерал-полковника Михайла Крата, командира дивізії безпосередньо. Значить, діаметр медалі 37 міліметрів, ширина стрічки 35 міліметрів. На ній кольори жовтий, блакитний, червоний і чорний. Напис на звороті медалі: "Спільними зусиллями Viribus Unitis. Стрілецька дивізія "Галичина". Діаметр мініатюри 20 мм, стрічка 13 мм шириною. Автор проєкту медалі Любомир Рихтицький. Значить, безпосередньо виглядає сама основна медаль ось так. По центру архістратиг Михаїл, 1443 роки. Тут все рідне, звіння рідне, стрічка теж рідна. До неї йде ось така мініатюрка. Вона практично повторює основну медалю. Бачите, да? Тільки менше за розмірами. Теж тут це рідне. Значить, і тут є ще такий екземпляр у нас мініатюри. Стрічка то, звичайно, тут підібрана. Вона повинна бути ось такою. Але, щоб ви розуміли, значить, навіть у цих відзнак є різновиди. Бачите, права і ліва відрізняються відтінками виготовлення. Тобто різне напилення. Ця така більш піщаний вигляд має, ця така більш краснуватий вигляд має.
Ну, видно і по цій, і по цій, що виготовлено штампом, тому не литвою, тому казати, що щось тут не те, то не знаю. Було б недоречно. Але загалом то можна припустити, що ось ці медалі, ну не припустити, а ці медалі точно, вони є оригінальними. Оці дві з фрачником. От. А ця може бути вже і литвою, тому що якщо придивитися, то у нас вона складається з двох частин, бачите? Да. Тому запам'ятовуємо, так виглядають оригінали. Цільно штамповані все. Так, можливо, виглядає, бачите, воно товстіше. І тут видно, як складається з двох частин. Так, можливо, виглядає або репліка, ну, але непогано зроблено. Скажу відразу, практично все. Або, бачите різницю, да? І ось така. Дякую за увагу до мого відео. Чекаю вас на своєму каналі, ще буде багато цікавого. Слава Україні!